Доброго всім дня. Ось такий ось Edon. Як кажеться, не хотілося знімати, вірніше, не думав знімати. Ну, прийшлося. А чому не думав знімати? Ну, продув, ясне діло, не включається. Кажуть, кнопка е, горить, а не включається. Я попробував кнопку. Ну, кнопка жопа. Ось, кстати, кнопка. Там контакти підгоріли, я вже виламав, вон там підгорівші контакти. Воно видно? А, видно воно з цієї сторони. Взагалі контакти загоріли. От, поміняв кнопку, думав, а, все, швидкий і дешевий ремонт. Хопа, а він не включається. А не тут то було. Зараз покажу. Вихідні діоди нормальні. Ну, зараз покажу. Добре. Вихідні діоди. Це я вже підрозібрав. Так, транзистори. Транзистори хтось уже колупав. Дивилися. Ну, наприклад, ось зворотній діод на транзисторі нормально. Тут зворотній нормально. По затвору нормально. Тут по затвору нормально. Тепер переходимо на блок живлення. Е, транзистор розкачки. Дивимося по переходу. Начебто нормально. По затвору. По затвору вибитий. <clears throat> Що вибито, або він. А, ні, мабуть, він же вибитий, бо виходить тут по затвору. Дивимося, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста нога. Шоста нога йде на резистор. Ось. Так, по резистору тут є опір. Ну, відповідно, по виход нуль тринадцять. Ну-ка, скільки опір тут? <clears throat> Опір на виході. На шостій нозі вісім і шість Ом. А тут у нас що ми маємо? А тут один і два Ома. Ну, в общем, таке. Далі потім це струмові резистори. Ну, дивимося. Струмовий резистор двадцять Ом показує. Вони, мабуть, вибиті через, е, через цей. Через затвор і далі десь дзвониться. Значить що? Шимка вибита, резистор вибитий, ну і там стабілітрон і все інше. А думалось, все так просто буде. Блін, і тут же ж транзистор дорогий, гад. В Т О три П корпусі. Оце ось я відкрутив уже. Легким, так сказати, движенням руки. А ну-ка оцей попробую, як буде крутитися. Те ж саме. Вони тут не зажаті. Капець. Тоже не зажати.
Треба віддати належне. Діоди тут F Fairchild F шістдесят U P тридцять. Їх тут шість штук. І транзистори тут їх е, два. Де вони тут? Не зрозумів. А, чотири штуки транзисторів. Транзистори тут Infineon K п'ятдесят H шістсот три. Питань нема. Все печально. Все, випаяв транзистор. По затвору він нуль. Тепер шимка. Шимка, шимка. Ось по п'ята, по шостій нозі. Пробита вісім Ом. Дальше ці е, резистори токові в обриві. Ну і далі все дивитися треба. Значить так, викосив мікросхему. Так, видно, так видно. Викосив мікросхему, ось вона. Так, ну це зрозуміло, дохлий. Два резистора токові, ось тут вони стояли, теж викосив. Ось я підняв цей резистор, він дзвониться. Це по питанню одноомний, неначе я подивився, стоїть. А в нього, ну, по, по цим, він тут згорений, а з, з другої сторони видно який. Ну, одноомний, а він, та він в обриві, воно, бачите, в обриві. І ось затворний. Затворний теж по цим, по полоскам як одноомний. Це коричневий, чорний, чорний, серебро і коричневий. Чи то може червоний? Може то такий червоний, ну начебто коричневий, ну добре. Тобто одноомний, а він дзвониться як десять Ом. Ну десять Ом тут повинно золотий, ну тут явно серебро. Подивлюся, який там, які там стоять в затворі, поставлю. Запаяв усе нове, тридцять вісім сімдесят вісім, нову шимку запаяв, нові резистори запаяв. Тут резистори стояли не одноомні, одноомних не було, взагалі в магазині щось не було одноомних. Не захотів городити, поставив один і один Ом. Нічого страшного тут буде, все нормально. Тут теж один, один і один Ом поставив. От, поміняв затворний резистор, хоч він і дзвонився десять е, Ом. Поставив новий, бо затворний є затворний. Запускаю, він не запускається. На сьомій ножці шимки Напруга більше, ніж два вольта не росте, два з копійками вольта. Значить, щось її садить. Передивився, ну нічого не садить. <clears throat> А потім отут стояв транзистор. Думаю, транзистор пробитий. Подивився, не пробитий, а ну несправний. <clears throat> Бо є на деяких схемах транзистор, який включає цю, е, дає живлення на сьому ножку. От. Та ні, щось воно не те. Подивився, не те. Зараз схему покажу. Схема така, не така, але дуже схожа. Ось. В цій в живленні по сьомій ножці ось стоїть тірістор такий. Я його прозвонив, щось він мені не подобається. От, випаяв я його. Зараз буду подавати на блок живлення окремо. Напругу чуть-чуть не буду подавати, небагато. І подивимося, як буде підніматися. Так, включаємо. О, зразу. Ну там небагато напруга. Зараз чуть-чуть піднімаю напругу, зовсім там сорок вольт, п'ятдесят вольт. О, уже три і вісім, шістдесят. Напруга росте, все нормально. Значить, треба міняти цей тірістор. Пробуємо подавати напругу. Чи змінилось щось, чи ні. О! сто з чимсь вольт запустився, все нормально. Слава тебе, Господи! Причину знайшли правильно. В общем, давайте скажемо так, в дежурці згоріло все. Ну, за винятком трансформатора. Ну, він тут мощняцький, то думаю. Так. В общем, сто шістдесят вольт. А ну-ка, які сигнали на затвори. О. Якісь кривуваті, но... Ну, ну, ну. три-чотири кілогерца. три-чотири кілогерца. Dead time класний, я вам скажу, dead time більше двох, в общем, дві з половиною мікросекунди точно є. Так, ще треба на тій стороні подивитися, ті транзистори. Зараз виключу, поверну і знову включу.
Так, що тут вентилятор? Та ні, нормально наче. Так, включаємо ще пару транзисторів цих. Подивимося сигнали. Так, де вони? Ось так. Видно буде. Та видно. Та є. Проколоть треба. О, нормально. І тут ідеальні сигнали. Це клас. Ну що тепер? А що це за? Стоять бояться. Оце так да. Зараз буду чистити вентилятор, змазувати. Ось я його- він мінявся, бо тут проводки, я дивився, вже припаяні по новій. І ось такими саморезами прикручений вентилятор, капець. Не тільки саморезами такими прикручений, а ще й совдеповськими шліцевими винтами. Де вони подівали оригінальні? Фіг їх знає. Тут же в нього лазили, пробочки нема. Так що. Так що. Ну нічого, ця наклейка закриває, туди вроді нічого не випадає. Дубль два. О, оце вентилятор нормально працює. Так. Даємо сто через лампу двісті двадцять вольт. двісті двадцять вольт через лампу. Напруга на п'ятдесят шість нормально. Тепер поїхали. А ну-ка. На напівавтомат. Ну-ка. О, працює. А ну-ка, протяжка крутиться. Ну-ка зараз. А протяжка не крутиться. А протяжка не крутиться. Так, перевіряємо зараз. Зараз де мені включити? Через лампу, все через лампу. Воно як працює, то працює, як не працює, то, мабуть, не працює. Так, на міг. Так, кнопка працює. Швидко. Тепер включаємо. Єсть.
Швидкість. Працює швидкість. Все, все працює нормально. А в чому причина? Причина в тому, що, як кажуть в електриці, є контакт там, де його не повинно бути, і нема контакту там, де він повинен бути. От і все.